Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео, яке я обіцяла, про ретро-продукцію, а саме ретро-аромати Оріфлейм, якими я користувалася та якими користується і користувалася людина, в якої я позичила для відеоогляду ці аромати. Перш ніж показати вам ретро-аромати Оріфлейм, хотіла показати ось таку знахідку. Це одеколон мого тата. Тут уже нічого немає, але колись він його придбав за якісь шалені гроші. І навіть, бачите, яке скло збереглося до цього часу, ця баночка. Тепер переходимо до ароматів Оріфлейм і розпочнемо з парфумів Divine Sensual. Ось таку кришечку вони мають, виготовлені у Франції. Міцна, що така кришечка міцна. Так, сюди поставимо. Це квітково-східний аромат. Має в собі такі інгредієнти, як малина, персик, грейпфрут, гарденія, фіалка, троянда, амбра, сандал та ваніль. Його розробив Річард Херпін, француз, напевно, так читається його прізвище. Парфум має дуже приємний ніжний аромат, стійкий, навіть з якимись такими, як на мою думку, трішки шоколадними нотками. І цей парфум вже давно знятий з виробництва, але його аромат я пам'ятаю нині. Його код був одинадцять чотириста тридцять. Переходимо тепер до водички, яку зняли з виробництва не так давно, у дві тисячі вісімнадцятому році. Ця водичка називається парфумиці Possess the Secret. Виготовлені вони, ось Divine Sensual у Франції були виготовлені, а тут ми з другого боку можемо подивитися, Possess the Secret виготовлені у Польщі. Містять у собі акорд золотого яблука, квітково-східний аромат. В композиції бергамот, чорна смородина, жасмин, орхідея, османтус, зелене яблуко, сонях навіть, сандал та ваніль. Цей аромат розробив, вигадав Фабріс Пелегрен, теж француз. І код цих парфумів був тридцять три дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Наступна така ретро-знахідочка ось Fairy City Lights. Так, ближче покажу вам, якщо сфокусується. Не хоче, ну не хоче, то й не треба.
Так, Fairy City Lights, і ця водичка, вона туалетна водичка, е, об'ємом тридцять мілілітрів. Виготовлена вона у Швеції. Уявляєте, у Швеції. <laughs> Не просто розробили в Швеції, а саме виготовлена в Швеції. Виготовлена спеціально до Різдва. Різдва у Нью-Йорку. Має такий східний ванільний фруктовий аромат, тому що всередині в композиції є суниця, зелень, жасмин, яблуко в карамелі, іриска та боби тонка. Якщо е, тестувати цей аромат, то він е, солодкуватий, але справді ці солодощі – це як іриски, карамельки, щось таке, і не надто солодке, а навпаки приємне. Навіть якби е, був запах випічки якоїсь, то <laughs> до цих парфумів теж пасував би такий цікавий аромат. І код цих парфумів, навіть не парфумів, а туалетної водички, був двадцять шість вісімсот сорок. Знятий з виробництва цей парфум у дві тисячі тринадцятому році, навіть не знятий, він ну, вийшов, і це була лімітована колекція, тому він недовго був. Наступне, під кодом двадцять чотири нуль шістдесят дев'ять, це ось у мене вже навіть є, як це спойлер-спойлер, цих парфумів Precious Moments, і зверніть увагу, тут теж колечко це є, ось Precious Moments Red Dream. Колись ще була така, були такі парфуми просто Precious Moments, вони були білого кольору з таким перламутром. І коли ви наносили на тіло той, ту парфумовану водичку, то цей перламутр дуже гарно переливався на шкірі. Колечко знімається, з другого боку регулюється його діаметр. Ось яка чудова, красива пляшечка така з гранями. Бачите? Тут не написано вже, де виготовлено, до якого року можна використовувати, тому що сама етикетка вже, бачите, немає її вже. Precious Moments Red Dream, квітково-фруктовий акорд. Виготовлена вона у Швеції була у дві тисячі дванадцятому році. І в собі мала такий аромат, як чорна смородина, ожина, магнолія, жасмин, карамель та мускус. Насправді аромат у, тієї, у цих парфумів такий М-м, пряний, приємний, квітковий. І ні на яку туалетну водичку чи парфуми, які зараз є в каталозі, він теж не схожий. Тобто ці всі парфуми справді унікальні за своїм звучанням, за своїм ароматом. Таких зараз немає в каталозі. Навіть схожого я такого не знаходила, але е, я вам для того читаю інгредієнти, щоб ви, можливо, щось схоже для себе знайшли в каталозі, якщо вам подобались ці аромати. Наступне також із серії Precious, це духи Precious, духи, які мають об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Ось написано, що вони зроблені, виготовлені у Франції, уявляєте? Вони відкриваються так. О, і аромат такий. М-м-м, такий концентрований, насичений аромат, дуже сильний. Так, ці парфуми е, східні, е, їх е, вигадала Марі Саламан, містять в своєму складі грушу, мандарин, персик, конвалію, жасмин, амбру та мирру. Виготовлені вони були ще у дві тисячі сьомому році у Франції, як я казала. Але ці духи, чим вони відрізняються від туалетної водички, від парфумів? Тим, що вони більш стійкі, насичені. І теж дизайн флакончика, як бачите, має такі грані, як і Precious Moments, Red Dream. Ось, ну, колір інший вже. Ще одненький з цієї серії це е, парфумований еліксир Precious, дев'ятнадцять шістсот тридцять сім був його код. Дуже цікава серія була. Е, Виготовлені вони, до речі, у Бельгії, і це, напевно, єдині ну, якісь парфуми, там, щось такого типу, що було виготовлено в Бельгії, те, що в мене було, наприклад. Можливо, у вас теж щось є з цієї країни, а можливо, це якась така лімітована колекція була. А можливо, тому що саме там можна зробити ось у таких ємкостях еліксир. Він теж парфумований. Бачите, такий пензлик має, можна сюди назад його поставити, нанести на кисті рук, на шию. Аромат який. Зараз вам скажу, який аромат. десять мілілітрів тут. Аромат такий цікавий залишився. От він зовсім відрізняється від е, аромату Ось цього і ось цього Precious. Ці взагалі зовсім різні, але ось ця Precious і ось ця Precious, назва то та сама. Але аромат зовсім інший. Тут аромат такий концентрований, насичений, вечірній, а в Precious Elixir він якийсь навіть з кремово-лосьйоновими нотками такими. Дуже цікавий аромат. І він теж як вечірній, так і денний, до речі. Можна і вдень його використовувати. І такий має навіть косметичний, приємний аромат, доглядовий і теж дорогоцінний, вишуканий. Наступне, <laughs> така серія чудова була. І, напевно, це один із найлегендарніших парфумів, які були, і їх зняли з виробництва. Ось такі Petal Quotes. Так, якщо зможу, то зближу. Ближче вам покажу. Ось так. Petal Quotes. Так. Відкриваються ось так. Скло дуже міцне. Поставимо його сюди. Серія цих парфумів Petal Quotes була виготовлена у Швеції у дві тисячі восьмому році. У цю серію також входили в такому ж самому пакуванні ось ця Petal Quotes рожевого кольору, а ще було Amethyst Fatale фіолетового і Diamond Musk блакитного кольору. Цей парфум ем, має в своєму складі рожеву фрезію, чорну смородину, болгарську троянду, жасмин, полинь, пачулі, ваніль, амбру та мускус. Уявляєте, скільки інгредієнтів в складі і наскільки цікавим має бути цей аромат? Ох, дуже цікавий такий аромат. Він і не солодкий, і не свіжий, він якийсь такий вишуканий, вишуканий квітковий, але от квіти в ньому не солодкі, вони якісь такі, аромат мають, ніби, знаєте, як вечірні квіти влітку ввечері. От щось мені таке нагадує. Ну, можливо, комусь із вас він звучав по-іншому, якщо пам'ятаєте. Е, наступне, код тридцять один сто дев'ятнадцять, Elvie Firefly. Туалетна водичка Elvie у нас залишилася в каталозі, але цієї водички вже немає Elvie Firefly.
Вона, до речі, і не настільки довго була в каталозі. Бачите, який цікавий камінець, ніби як е, Нереїда, богиня, одна із богинь води, або ельфійка якась, яка сидить на камінні. Але насправді ця туалетна водичка має трішки іншу історію. Elvie Firefly, тобто е, як нічний світлячок. Ця водичка справді має такий більш вечірній аромат. І була така легенда, що вночі цвіла троянда, і коли вона розпускалася вночі, то вона своїм ароматом заповнювала весь е, ліс і мала магічну дію. Ця водичка, до речі, виготовлена в Швеції, має квітковий, фруктовий, деревний аромат. Всередині в цьому ароматі відкриваються ноти морський акорд, грейпфрут, персик, троянда, кедр, сандал, білий мускус. Розробив його Алекс... Розробила його Олександра Косинські ще у дві тисячі шістнадцятому році. Шкода, що його зняли з виробництва, але, е, як багато хто правильно відзначив, що коли ми перестаємо купувати якісь парфуми, бо, наприклад, ми їх дуже багато придбали, і в каталозі вже немає на них такого попиту, бо в нас великий склад, великі запаси цих парфумів, то їх можуть зняти з виробництва. Або, можливо, є якісь інші причини, напишіть в коментарях, подискутуємо на цю тему. Ще з цієї серії, крім звичайної класичної Ельві, була Ельві Summer Joy, така жовтенького кольору водичка, в такій самій, в такому самому пакуванні. І у дві тисячі дванадцятому році вийшла туалетна водичка Ельві. Там не тільки була Ельві, була ще, по-моєму, не Divine, а угу. Ще якісь дві водички були, я вже не пам'ятаю. В такому маленькому, ось бачите, вони навіть без дозатора, без розпилювача. Енігма, Енігма і ще якась одна водичка була. От. Це були такі святкові до Нового року ем, лімітки виходили. Ця лімітка виготовлена в Швеції, як і ті решта ліміток, має квітковий, водний аромат, в складі конвалія, білі квіти і мускус. Крістіана Плос розробила цей аромат, є його творцем. І також Крістіана Плос ще зробила такий аромат для компанії Kemper Elixir Crystal. Наступне сорок один шістсот п'ятдесят два Full Moon. О, Фохе. У мене є жіночий, чоловічого немає.
Чоловічої туалетної водички. Ось така вона. Хто пам'ятає, колись у нас в каталозі, бачите, ще така кришечка цікава. Колись у нас в каталозі ці парфумчики, не парфумчики, ця туалетна водичка була. Була, була дуже довго, потім її зняли з виробництва і знову назад повернули. У дві тисячі одинадцятому році ще ця водичка була, потім її повернули і знову зняли з виробництва, на жаль. Виготовлена ця водичка, що в мене, це новіша вона, яка останній раз була в Польщі, має тридцять мілілітрів об'єм і аромат квітково-фруктовий, персик, неролі, гарденія, жасмин, ванільна орхідея і терпкий мох, саме терпкий. Ранда Хамамі його зробила, вигадала цей аромат, так? І він справді такий, бачите, якісь пальми там зображені, тобто для якоїсь відпустки, але відпустки full moon, повний місяць, відпустки романтичної, десь біля моря, на пляжі, ввечері. О, аромат дуже-дуже цікавий, приємний. Е, такий, я б навіть не сказала, що квітково-фруктовий, а мені, скоріше, він якийсь фруктово, фруктовий, фруктовий, але не ем, фруктовий не дуже солодкий, а такий хм, фруктовий смачний, отак давайте скажемо. Наступна водичка. Це навіть не водичка, це парфуми, такі малесенькі парфуми у мене є мої, які в мене залишились, бачите, яка мініатюрка, але вони були в великому об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Парфуми Міраж двадцять один чотириста дев'ятнадцять. Ось, всі такі маленькі мініатюрки. Не знаю, чи видно на камері, не хочу фокусувати. Ну, то повірте мені на слово, всі ці мініатюрки були створені у Франції. Франсуаза Карон розробила цей аромат. Він дуже, дуже приємний, цікавий, магнетичний, захоплюючий. Має східний пряний аромат, до речі. От зазначено, що в його складі апельсин, елемі. Елемі – це філіппінське дерево, яке має аромат трав'яний, пряно-бальзамовий, плюс лимон, плюс деревина і плюс перець. Так, ще тут є в складі мандарин, жасмин, троянда, ветивер, сандал, амбра та ваніль. Тобто аромат дуже багатий, насичений, стійкий. Він настільки ем, концентрований. Бачите, як цікаво зроблено. Дуже концентрований.
Ох, такого точно в нас немає аромату. Я не користувалась колишніми парфумами, духами, які колись були. Але мені видається, що от такий стійкий аромат, концентрований, такий смолянистий, ефірно-олійний, мали, напевно, колись теж дорогі якісь парфуми. Тому що такого схожого я зараз не зустрічала в каталозі дуже-дуже давно. Міраж, я пам'ятаю цю рекламу навіть по телебаченню, де дівчина в зеленій сукні йшла по таємному саду вночі, і все було оповите магією, і, по-моєму, вона ключем відмикала якісь двері. Це було дуже цікаво. Ось такий аромат, приємні спогади залишилися. Інколи думаю, шкода, що не можна придбати зараз щось таке десь ще в каталозі, або шкода, що деякі аромати не повернули, як, наприклад, Фрея. І останній парфум, це навіть не парфум і не туалетна водичка, називається він Miss Happy з кодом тридцять один шістсот тридцять п'ять. Це не є настільки серйозний ретро-аромат в, в сенсі того, скільки йому років, виготовлений у Польщі, сімдесят п'ять мілілітрів, навіть ось коробочка збереглась, тобто не, не так давно він і був. Ем, про цей аромат. Це міст, міст або спрей для тіла. М-м, квітково-фруктовий, квітка апельсина, жовті сливи, мірабель, ваніль. Це так називаються жовті сливи, мірабель, ваніль і білий кедр. У дві тисячі двадцятому році був цей аромат. З цієї лінійки ще були два аромати. Цей, бачите, такого е, активного, бадьорливого кольору, оранжевого, для енергійних. Я зараз розкажу, чому, що він мені навіює цей аромат, чому його колись придбала. От, ем, так, так. Е, цей аромат, е, разом із ним, вірніше, були ще аромати Miss Relax, такого фіолетового кольору, і Miss Charming, тобто міс, чарівна міс. Е, Miss Charming не пам'ятаю, якого кольору був, чи рожевого, чи червоного, рожевого, по-моєму. І вони відповідали своїм назвам. Міс Хеппі, активна, щаслива, життєрадісна, Релакс. Це був більш такий аромат з якоюсь лавандою, тобто розслаблювальний аромат, приємний. І Міс Charming Так, також був аромат квітковий, приємний, легенький, ненав'язливий. Оці місти або спреї для тіла, вони легші, ніж туалетна водичка за своєю концентрацією. Вони не настільки довго тримаються, цей аромат на тілі, на шкірі, на одязі, на, навіть на волоссі. Але цей аромат мені, чому я його придбала, він мені нагадував мої студентські роки, навіть не студентські, а шкільні, коли я ходила на дискотеку. Це був це якийсь такий аромат літній, дискотека, тобі добре, весело, ти щаслива. І тому я його придбала, тому що це якісь спогади з моєї юності, дуже-дуже приємні спогади, коли тобі весело, коли літо, канікули, сонечко приємне. Тому в мене особисто аромати, вони завжди мають якусь асоціацію. Divine – це була асоціація з тим часом, з тим періодом в моєму житті, коли я була менеджером в компанії і коли я <laughs> пішла в декрет. Precious Moments Red так само. Elvie, вона більш свіженька, і це вже такі часи, коли я в другий декрет пішла, такі теж приємні, активні часи. Petal Quartz – це не мої парфуми, але та людина, чиї це парфуми, я знаю, що вона така теж чуттєва, романтична, тому я розумію, чому вона собі придбала колись ці парфуми. Поки що це все, що я знайшла з цієї серії, ну, з цих ретро-продуктів. А наступне відео я планую зняти з ретро-продуктами, біжутерією, аксесуарами. Все, що я знайду, те я вам покажу. Дуже вам дякую, що ви були зі мною, що ви е, провели, сподіваюся, цікаво час, отримали для себе якусь корисну інформацію, ностальгію, е, ну, поностальгували. І буду вдячна, якщо ви в коментарях теж поділитеся спогадами про якісь свої улюблені туалетні водички та парфуми. Усім гарного дня, до побачення!